Вітаю! Отримав свій пристрій, це саме 103G. Але у мене є до вас декілька питань. Звичайно, куди ж всі біжуть, коли є питання, як не до вас. Перше, це суто механічне питання щодо кнопок. На цьому екземплярі вони майже втоплені. Ну, наприклад, кнопка вибору, вона така достатньо в рівень з корпусом. Ці трошки виглядають. Але вони якісь м'якенькі, відверто кажучи, я вже, можливо, відвик, можливо, я звик до більш дешевих з таким потужним відгуком. Розумієте, як натискаєш, воно прям клацає. Ці якісь такі, ну, хиленькі, можливо, правильні кнопки такими і мають бути. Я це можу не розуміти. Можете підсказати, на всіх пристроях такі кнопки чи ні? Бо якщо на всіх, то взагалі немає питань. І то я вже сам собі надумав. Ще таке питання. Помітив, що коли горить підсвітка, звук кліків один. Коли підсвітка затухає, то звук трошки міняється. Ось, наприклад, зараз продемонструю. Так, розблокувати. Звук один, ось є там. Оп. Моментально звук міняється. Можливо, це має сенс, я поки цього не розумію. Підскажіть, будь ласка, так має це бути чи ні?